Небезпечний острівок безпеки. 24-річній водійці виявилося замало двох смуг для руху. Вона вирішила проїхатися й острівком безпеки. Пощастило, що на той момент тут нікого не було. Потім поворот і вимушена зупинка об паркан. ДТП трапилося у неділю близько 20:00 на вулиці Шухевича. На відео, яке зняли очевидці, видно, як вантажний бус спершу збирає дорожні знаки, після таранить паркан. Станом на сьогодні автомобіль із місця пригоди ніхто не забрав. У ньому пошкоджено передню частину, лобове скло та одне із коліс. Всередині автівки пляшки з-під енергетичного напою. Поліцейські, які приїхали на місце пригоди, встановили: водійка за кермом була на підпитку.
Під час спілкування патрульні виявили у жінки ознаки алкогольного сп'яніння, і результати огляду це підтвердили. Драгер показав 2,79 проміле. Водійка з результатом погодилася.
Водійка від надання меддопомоги відмовилася, чому їхала за кермом у нетверезому стані, не пояснила. Патрульні склали два протоколи та виписали одну постанову, зокрема й за те, що керувала без посвідчення водія відповідної категорії.
За частиною першої статті 130 КУпАПу керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння та статтею 124 КУпАП порушення учасниками дорожнього руху ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів, автомобільних доріг, дорожніх споруд чи іншого майна, а також винесли постанову за статтею 126 частина 2 КУпАП керування авто особи, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки.
З початку року патрульні поліцейські Рівненщини склали 898 протоколів за керування в стані сп'яніння. Чи заберуть вантажний автомобіль на потреби Збройних сил України, наразі невідомо. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.